Привіт. Привіт всім, мене сьогодні звати Діана. Я сьогодні такому роблю, ну, не звичному кольорі, тому що я сьогодні буду говорити, нічого не буду показувати. Сьогодні моє відео називається, як ви вже бачите, називається "Всякі приколи і загадки". Сьогодні я першу вам загадку загадаю. В скринці було все, чого не було в скринці. Пишіть мені внизу в коментарях. І я вам відповім, чи то правильно. Что делал слон, когда пришел на полювання? Це вже друга, теж підпишете на низу. Так, ще які я знаю. Можете мені ще на низу написати, які ви знаєте. Я зараз ще згадаю, які я знаю. Зимой и летом одним цветом. Це дуже легко. Що я ще? Ну, давайте я зараз згадаю, а тепер будемо різні приколи. Скажи ніби ракета. І ракета. Твій тато начальник туалета є. Футбол, футбол, скажи, зніми труси і буде гол. Ще які я знаю. Скажи сонечко, твій тато пісять через віконечко. Ну, ми таке в школі придумали, що ми ще в школі попридумали. От, типу, ставити отак, от, ну, бачите, як я зробила? Типу, так дві, ну, такі штуки, як два колодязя. І тих два колодязя запхаєте два пальці, і воно так вам так розтягується. Ще які приколи знаю. Які прикольні. Отак робите. І ви піднімаєте, опускаєте, кажете, піднімаєте, опускаєте, піднімаєте, опускаєте. І потім ви їм так отак, ну, стискаєте двома пальцями. І потім скажіть "а", і так буде кричати. Ще що я знаю. Ну, сьогодні таке відео таке, ну, я ні з ким його не продюсувала. У мене є такі продюсери, типу, ну, ми з подружкою створюємо, а може, якесь відео ще з подружкою зроблю. Ну, так, що я ще? Які приколи знаю. Більше нічого не знаю. Всім па-па-па-па.